Відповідь доцільна.
Будь ласка, чому вони займають, виносять речі з моїх кімнат, де зроблений ремонт, і залишають мені тільки кімнати, які в аварійному стані? Чому ви це дозволяєте, як представник влади?
Не можу я сказати. Ми не дозволяємо, ми не даємо дозвіл на таке, знаєте. І ми не можемо забороняти людям і давати дозвіл.
Ви це дозволили.
Ще раз вам пояснюю.
Ви способствуєте, ви своєю бездіяльністю, ви це дозволили зробити.
Ми тут не способствуємо, ми тут для забезпечення публічної безпеки.
Винести двері, зламати мені камери відеонагляду і запустили їх в будинок. Ви їм дозволили це зробити. До мене приміняли силу. Мені забороняли навіть рухатися по житлу, де я приписаний. Ви це все одобряли. Ваш поліцейський навіть мене за руку схопив.
Це такого не було, люди докажуть. Мінімум 20 чоловік.
Я це покажу всьому світу на трьох камерах відеонагляду.
Мінімум 20 чоловік. Поняв.
Знов побої знімати.
Зрозуміли вас.
І побої буду знімати, да. Смішно тобі. Як твій чоловік мене вдарив в обличчя і був синець.
Що? Ви бачили?
Я не бачив, я цей синець носив. На обличчя.
Точно. Ви казали в лікарні, що вас пхнула жінка, поцарапала.
Господі, як вам не соромно? Як вам не соромно ще й вести дітей на богослужіння, знаючи, що тут робиться таке беззаконня? Ви ж розділяєте разом з дітьми відповідальність.
Що ви забороняєте моїх дітей на богослужіння ходити?
Відповідальність розділяєте разом з дітьми.
Ви мою дитину не пускали до церкви.
Якщо в цій релігійній громаді вам, говорячи про любов, дозволяють вам робити беззаконня, грабувати, бити,
Мою вигнав, джинси. Мою вигнав.
Він не чує, що ти говориш.
стріляти по людях, невже ви не розумієте, кому ви служите?
В нього там цього, методичка ж така видно.
Невже вам це не зрозуміло?
Москальська методичка в дії.
Пастир ніколи не зробить зла, а лже-пастир, лже-пророк приходить тільки, щоб вбити, злодій приходить, щоб вбити і погубити, і чинити беззаконня.
Да, да. І то все про себе.
А Святослав є пастир добрий, так?
Да, да.
Слухай, людина ніяк не має трохи.
Христос пастир добрий, Христос пастир добрий, а я його послідовник.
Добрий.
Христос сказав: не бійся, мале стадо, бо Отець благоволить дати вам царство.
Ти ніколи не будеш послуханий. Та як треба себе любити, щоб себе хвалити? Ну я не знаю.
Христос говорить, якщо господаря дому назвали Вельзевулом, то що дивного, коли дітей називають бісами? Ви мене називаєте бісом. А я тільки радію з тих ваших обзивань. І того, що ви кажете, що мені позорище, я тільки радію зазнати зневагу за віру Христову. Тому що Христос сказав: радійте і веселіться, тому що нагорода ваша велика на небесах. Цей священник про це ніколи, напевно, не задумувався навіть.
Ви раділи за нас, що ми на дорозі пилюку глотали.
І, говорячи їм про любов, ніколи не розумів, що таке смирення і
Тепер ми будемо
Ой, збилися, Таня, з ким ти вступаєш в полеміку?
любов насправді. Поліція способствує тому, що в моєму будинку зараз розпоряджаються посторонні люди.
Помалу бо впадете, а ми будемо крайні. Зараз задере лапи, а ми...
Ну і скаже, що Саша набив.
Так, будинок.
Він тоді одержить.
Ну, і скаже, він носив.